Неодноразово з різних сервісів, наших, зокрема, ви вже чули, що перші симптоми форсуночок несправності ви їх на автомобілі не відчуєте. Ви відчуваєте тоді, коли вже форсуночка вийшла за свої, як ми називаємо, робочі параметри, коли вже двигун вже димить, троїть, перерозхід пального, проблемний запуск, відсікає обороти. З тим, хто має машини з електронним вприском, думаю, стикнулися вже всі, хто довший час їх експлуатує. Тому що форсуночки, згідно регламенту, все ж таки потрібно їх провіряти на стенді. Є багато методів, дехто ставить капельнички, але врахуйте, це такий момент. Капельнички тоді, коли вже у вас машина взагалі не заводиться, не їде. От тоді ви ставите капельнички, щоб визначити, яка форсунка, як називають по-простому, вилетіла. А самий метод діагностики точний — це є стенди. Стенди, які призначені іменно для таких самих форсуночок, для всіх, як називаємо, типів і модифікацій, що ви бачите з наших кожного дня знятих відео. І по цьому ще продовжуємо далі. Це ще не все.